Дивіться, з Павлоградом і з, будемо казати, Харковом, якщо питання стосується оборонної промисловості, то ми повинні чітко зрозуміти, що це є об'єкт номер один для Російської Федерації. І, відповідно, скільки би ми не пробували вкладати гроші на відновлення оборонних підприємств, там ми повинні чітко зрозуміти, що вони будуть постійно знищуватись. Тобто, якщо є сенс, влада повинна розглядувати питання щодо можливості перенесення цих підприємств в інші місця розташування, наскільки це можливо. Друга, я думаю, що це буде основне завдання сьогодні Російської Федерації, це просто посіяти, продовжувати далі сіяти психоз, паніку серед місцевого населення і фактично руйнування території, руйнування інфраструктури, воно саме для цього і робиться Збройними силами Російської Федерації. Я не виключаю, що в перспективі Харків буде розглядатися як можливий об'єкт для подальшого наступу. Принаймні дії Російської Федерації, вони фактично показують, що Харківська область для них залишається і є одною з ключових областей для того, щоб її в подальшому пробувати окупувати. Тому це абсолютно не нове, вони будуть продовжувати, вони будуть нарощувати свої зусилля рівно настільки, наскільки вони зможуть це робити. Але, ще раз кажу, питання впровадження потужних санкцій, питання виконання санкцій – це ключове питання сьогодні, яке повинно постійно розглядатися з партнерами, тому що по великому рахунку всі ці ракети, всі ці пуски, вони неможливі без постачання комплектуючих в умовах того, то що ми бачимо, що ці ракети випуску минулого року або ці ракети вже цьогорічного випуску, але це вже буде встановлювати безпосередня експертиза.
Пане Ігоре, в цьому контексті, звичайно, ми не рашисти, і в нас нема такого підходу до ведення війни, але в Харкові сам пан Терехов сказав, та й пан Синєгубов, що виключно били по житловим об'єктам, і в цьому контексті хочеться спитати, а Білгород до чого готується? Теж до переїзду?
Ну, ви знаєте, класне питання ви задаєте, але, знаєте, якщо ми з вами не будемо мати серйозної, потужної зброї, високоточної зброї, яка б знищувала їхні оборонні підприємства, то ми будемо постійно спостерігати те, що ми сьогодні спостерігаємо в Харкові і Павлограді. Тому нам треба сьогодні, вкрай треба підсилювати дуже серйозно контррозвідувальне забезпечення всередині країни, тому що не забувайте, що хтось ці ракети наводить, хтось ці ракети, будемо казати, вказує, куди їм треба летіти або куди їм не летіти. Нам треба сьогодні створювати потужні, ну, принаймні, хаби чи угрупування протиповітряної оборони, принаймні не гірше ті, що ми маємо в Києві, з метою розміщення в них можливих індустріальних підприємств, які б виготовляли ту чи іншу зброю. Нам треба інвестувати в власну оборонну промисловість, а не, вибачте, постійно пробувати все це закрити державним бюджетом. Я думаю, що громадяни України сьогодні готові інвестувати в провідні виробничі потужності. І це треба робити. Але для цього треба в першу чергу, щоб Верховна Рада підготувала відповідні законопроекти.
Пане Ігоре, приходять кадри, власне, з навколо Санкт-Петербурга, <laughs> Санкт-Петербургщини. Там з'являються системи С-300 у великій кількості, переставляють. Чим це пов'язано і, зрештою, які матиме наслідки для ситуації на фронтах в тому числі?
Ну, ясно, що це з одного боку послаблення їхньої групировки безпосередньо біля України, але ми повинні розуміти, звідки вони зняли. Я не виключаю, що вони їх привезли із-за Уралу. Таке теж не треба забивати, і вони їх також могли зняти з Мурманської області чи з Кольського півострова. Однозначно і далі треба працювати над знищенням системи ПВО і знищувати оці хаби, які по великому рахунку, знаєте, руйнують ну, імідж, певний імідж Російської Федерації щодо сталого постачальника нафтопродуктів. Не забувайте, що подібний хаб є і в Чорному морі.
Цікаво.
Не забувайте, що
Новоросійськ. Так, пане Ігоре, у нас буквально хвилина, але хочеться почути вашу думку. А можливо буде таке, що росіяни зараз менше використовують ракет, бо готуються до війни з НАТО, про яку вже і в самому Альянсі заговорили так відверто і голосно? На ваше бачення.
тут, ви знаєте, це питання абсолютно, як кажуть, не по зарплаті, тут треба, щоб розвідне співтовариство про це казало. Тому що ми з вами на сьогоднішній день не знаємо ані виробничні можливості, особливо з точки зору того, які санкції впроваджуються і виконуються, які санкції не впроваджуються і не виконуються. Тому про це сьогодні казати є трошки передчасним. Єдине, що можна сказати, що все устаткування, яке сьогодні займається випуском цих ракет, воно повинно бути знищено. І це однозначно. А чи є у нас на це можливості? То ставлю це питання риторично.
Пане Ігоре, вдячні вам за ваші відповіді, що розповіли нам своє бачення цих процесів, дали відповіді на важливі запитання. Дякуємо вам. Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про рашистські атаки по Україні.